Вирішальний етап міського мініфутбольного чемпіонату розпочався зустрічю поєдинком за третє місце. Переможно замкнути трійку лідерів чемпіонату прагнули футболісти з команди «Картонник» та бійці «Цегли Трипілля». Обидві команди викладалися на всі сто, але фортуна посміхнулася останнім. Протягом гри у свої ворота вони пропустили лише два м'ячі від «Картонника», але встигли забити білосинім вражаючи сім голів, чим і заслужили квиток на третє місце. Однак на цьому футбольні баталії не завершилися. Боротьба за перше місце міського мініфутбольного рейтингу продовжилася активною грою спортсменів з команди «Юність» та збірної держустанов. Сили та азарт під час гри не полишали кожну команду футболістів. На боці хлопців з «Юності» несамовитий молодечий запал. Перевага ж футболістів команди держустанов – чималий багаж досвіду, зокрема у футболі. Тож небезпечних моментів та несподіваних ігрових комбінацій вболівальникам вистачало. Результатом цієї гри став рахунок шість п'ять. Переможний гол «Фортуна» дозволила забити більш досвідченим футболістам. Тож головну нагороду отримала команда працівників держустанов.
Команда у нас достаточно дружная, мы играем третий год кряду вместе, поэтому э, основополагающий залог успеха, я думаю, это самоотдача на поле, потому что мы сегодня играли в финале против молодой амбициозной команды. Э, ребята, скажем так, физически были немножко посильнее подготовлены, и нам было достаточно сложно. То есть на первый план выходило техническое исполнение, техническое мастерство, ну и, безусловно, самоотдача на каждом участке поля. И именно это предопределило наш успех, я думаю.
Щойно завершився вирішальний матч, а на трійку лідерів вже чекали кубки, грамоти та дипломи. Найкращим командам ще й подарували пам'ятні подарунки від міської ради. Тож цього року золото вибороли гравці держустанов. Срібло нагородили футболістів команди «Юність». Бронза буде радувати спортсменів з цегли Трипілля. Хоча наступного року картина може кардинально змінитися.
Завжди у полуфіналі, в фіналі грають команди, ну, дійсно краще. Тут, тут же не можна підробити, що чи там комусь, комусь десь там якусь, ну, допомогу надати штучну. Такого неможливо. О, і хочу сказати, хоч і на рік подорослішали, але гра була настільки цікава. І, ну, сьогодні переміг досвід, хоча, в принципі, ви ж подивіться, вже півзала боліла за те, щоб молодість перемогла. Ну, значить, не настав час. Тому е, рівень дуже добрий, і я думаю, що він е, по, по накалу він не, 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 не набагато е, інший, ніж в минулому році, тому що це інтерес, це, це е, болівальники, це загальний добрий настрій.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».